Так, сьогодні ми розбираємо з вами е, вже період феодальної роздробленості Київської Русі, Галицьке і Волинське князівства у другій половині дванадцятого століття. На минулому уроці ми розбирали з вами Володимира Мономаха і його сина Мстислава, які були останніми князями Єдиної Русі, і в тисяча сто тридцять другому році епоха єдності Русі завершується і починається епоха роздробленості. В епосі роздробленості були, звичайно, певні плюси. Почали активніше розвиватися е, інші центри, крім Києва, зокрема столиці Галицького і Волинського князівств, Галич і місто Володимир, яке часто називають Володимир Волинський. Власне, про цей регіон ми сьогодні і говоримо. І так, ви бачите карту, на якій позначені слов'янські племена, що утворили Київську Русь. Червоним позначені ті племена, що знаходяться, знаходилися на теренах сучасної України, фіолетовим ті, що на теренах сучасних Білорусі і Росії. А, власне, ви бачите, тут є плем'я волинян і плем'я білих хорватів, які, е, власне, стали основою для е, майбутніх на той час Галицьких, Галицького князівства і Волинського князівства. А в часи Володимира Великого і Ярослава Мудрого ці території були приєднані до Київської Русі, і там були утворені князівства у складі ще тоді Єдиної Русі. Потім, коли почався період роздробленості, вони відділилися, і там утворилися власні династії і е, власні князівські традиції. Почнемо ми розбирати цю тему з Галицького князівства. Запишіть, будь ласка, ось те, що тут я виділяю червоним кольором, з ослабленням Київської Русі в тисяча тридцять сьомому ро-, в тисяча дев'яносто сьомому році на Любецькому з'їзді Галичину закріпили за династією Ростиславовичів. А, нагадаю вам, що це з'їзд, на якому князь Володимир Мономах запропонував принцип «нехай кожен править в своєму уділі». Ну і за цим принципом, звичайно, Галицьке князівство стало уділом династії Ростиславовичів. Запишіть, будь ласка, це і підніміть руки, як випишете. Генеалогія Галицької династії виглядала наступним чином. У Ростислава було троє дітей – це Рюрик, Володар і Василько. А, власне, між ними він розділив князівство ще на три частини. Да, це дуже дивно, коли йому дісталася і так невеличка, ну, відносно порівняно з великою територією Київської Русі держава, і він її поділив ще на частини. Насправді це доволі типова річ для тих часів, і це елемент ем, епохи феодальної роздробленості.
А у Ростислава було троє синів, на які він роздав землю, а потім вони часто теж ділили її між своїми синами. Тим не менш, історія повернулася трішки назад, оскільки у володаря був, був син а, Володимирко, який а, в тисяча сто сорок першому році зробив свою резиденцію Галич і став більш потужним князем, ніж інші. І е, в нього був син Ярослав Осмомисл, який став ключовою фігурою історії Галицького окремого князівства. Теж прохання його записати. Запишіть все, що бачите зараз на екрані, тут не так багато, а я поки дещо про нього розповім. А, ім'я Ярослав Осмомисл він получ-, отримав за те, що був дуже розумний. Да? Осім мислі, вісім, е, вісім думок, вісім мислі. Він мав одночасно, е, м-, знав багато мов, багато читав і був, як бачите, дуже розумним. Це син Володимирка Володаревича, того самого, який зробив свою резиденцію Галич, і за часів Ярослава Осмомисла князівство досягло найбільшої могутності. А слово про Ігорів похід, один з головних літературних пам'ятників дванадцятого століття, про який ми ще будемо говорити, а, говорить, що Ярослав Осмомисл своїми багнетами підпирає угорські гори, або своїми списами підпирає угорські гори. Е, ну і це було правда, оскільки він був для своїх часів найбільш потужним князем серед усіх князів ось цих уламків колишньої єдиної Київської Русі. А правив він теж доволі довго, бачите, з тридцятого по вісімдесят сьомий роки, це, відповідно, скільки років в нас? Е, так, п'ятдесят сім років, да.
п'ятдесят сім.
Ну це доволі-доволі багато, да. Ну це дати його життя, більшу частину з них він був князем. Е, так, записуйте і піднімайте руки, як ви. В діяльності Ярослава Осмомисла можна виділити, що він розширив кордони Галицької держави до гирла Дністра, а фактично до території сучасної Одеської області, там, де знаходиться місто Білгород-Дністровський. Ось таке було велике Галицьке князівство. В нього були дружні відносини з Угорщиною, Польщею та Візантією, і він воював з боярами. Власне, бояри – це знать, яка була головною проблемою будь-якого князя в період роздробленості, оскільки вони мали потужний вплив, боролися за цей вплив із князем, ну і часто могли там змістити князя, вбити князя, поставити того князя, якого вони хочуть, і будь-який потужний князь вимушений був з ними боротися. Крім всього іншого, він захопив місто Київ. Ну да, уявіть собі, галицький князь захоплює Київ. Для періоду роздробленості це вже було абсолютно нормально. І мав е, дуже сильну армію. Е, це діяльність е, Ярослава Осмомисла, найбільшою проблемою якого були бояри, що хотіли олігархічного правління і хотіли скинути Ярослава Осмомисла, ну і поставити якогось маріонеткового слухняного до них князя. Е, після смерті Ярослава Осмомисла правив його син Володимир Ярославович, який став останнім правителем Галицької династії, і на ньому династія Ростиславовичів фактично закінчилась. А тепер перейдемо до другого князівства, яке я сьогодні анонсував розібрати. Це Волинське князівство, яке знаходилося північніше Галича. А столицею Волинського князівства було місто Володимир, яке часто називають Володимир Волинський. Ви бачите його на карті, зараз я його ще позначу. Я дуже люблю це місто, воно дуже приємне, дуже гарне, знаходиться в Волинській області. Да, хто, хто, хто читає мій телеграм-канал, я там писав якось топ десять моїх улюблених міст України. Там є, звичайно, і Володимир Волинський. Там збереглося дуже багато старовинної архітектури, там є розкопки дуже давніх часів. Ну і взагалі місто відносно невеличке, але дуже атмосферне. Колишня столиця Волинської держави. А, да, до речі, вони там ображалися зазвичай, коли це місто називалося а, Володимир Волинський, тому що це перший Володимир, ну і всі інші Володимири це вже, це вже е, були створені пізніше, тому саме вони мають честь називатися виключно Володимир без усіляких там географічних доповнень. Е, і так, земля стала незалежною від Києва пізніше, ніж Галицька земля. Е, Волинська земля отримала фактичну незалежність в шістдесяті роки дванадцятого століття, і там правила династія Мстиславовичів. Запишіть, будь ласка, ось що землі стають незалежними від Києва в шістдесяті роки дванадцятого століття і розвивалася як незалежне князівство з династією Мстиславовича. Перший, ну, незалежний князь цієї держави, Мстислав Ізяславович, був онуком Володимира Мономаха. Випишіть те, що я е, виділив червоним, і підніміть, будь ласка, руки. Але найбільш відомим князем тут став син засновника династії Романа Мстислава, Роман Мстиславович. Він, власне, набагато був потужніший князь, ніж князі Галицькі, оскільки в нього не було настільки сильної боярської опозиції, і він був фактично таким одноосібним правителем. Після смерті галицького правителя Володимира, сина, сина Ярослава Осмомисла, ось цей волинський князь Роман Мстиславович приєднав Воли... приєднав Галичину до Волині і утворив Галицько-Волинську державу, яка стане на певний час найпотужнішим державним утворенням на, на рештках колишньої Київської Русі. Запишіть, будь ласка, сюди дату, це остання дата сьогоднішнього уроку і стане першою датою нашого наступного уроку, коли ми будемо вже розбирати саму Галицько-Волинську державу. Так, на цьому завершую запис.